Доброго дня, шановні пані та панове! Вітаємо вас на урочистій церемонії випуску магістрів факультету міжнародної торгівлі та права.
Протягом останніх років Д Т У став для вас, дорогі випускники, домівкою, де поряд з вами завжди були щирі друзі та мудрі викладачі. Ми разом йшли до обраної мети, і сьогодні ваші мрії збулися. Ви магістри, випускники найкращого університету України.
Кожен з нас готовий рухати країну вперед, готовий працювати та підкорювати світ. Разом ми вільні, разом ми сильні, разом ми непереможні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в історичні часи. На наших очах щодня пишеться історія нашого народу. Війна показала, що українець – це стан душі, це дух, це сила, яка живе в серці кожного з нас. Щогодини сотні тисяч захисників боронять наші з вами життя, і ми назавжди будемо вдячні їм за це. В пам'ять загиблих героїв оголошується хвилина мовчання.
Ми переконані, що, незважаючи на нелегкі часи для кожного українця, наш університет та студентські роки стали для вас незабутніми та щасливими спогадами.
Отже, сьогодні, відповідно до наказу ректора університету про завершення навчання від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок шість нуль чотири, дипломи магістрів денної форми навчання отримують сто п'ятдесят шість випускників. Та відповідно до наказу ректора університету про завершення навчання від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок шість нуль п'ять дипломи магістрів заочної форми освіти отримують двісті сім випускників факультету міжнародної торгівлі та права.
Тож ми розпочинаємо. Урочисте свято оголошується відкритим.
Але перед цією хвилюючою миттю вручення дипломів для випускників заспіває студентка нашого факультету Руденко Анна.
Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нашукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. Час між пальців вода, але я не віддам ці спогади я навіть за мільйони продам. You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота є у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети. З кимось нас знайомим, іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Ми такі молоді, по коліна воді, ти несеш на руках, я кажу, не впади. Нашукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки. На фото ти, ти, я, привіт тобі, юність, You never know, що буде завтра. Літають над дахом сталеві птахи. You never know, як ляже карта. В ці непрості часи важливо бути простим. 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 В ці непрості часи важливо бути простим.
До вітального слова запрошуємо деканесу факультету міжнародної торгівлі та права Гончарову Юлію Анатолівну.
I wanna hold 'em like they do in Texas, please. Fold 'em, let 'em hit me.
Добрий день. Добрий день, шановні випускники. Добрий день всі близькі і знайомі випускників наших. Ви знаєте, щоразу, коли я виходжу на цю сцену для того, щоб вручити дипломи нашим випускникам, я думаю про те, що хотіла б вам побажати. Ви те покоління, яке ростете і зростаєте, яке навчалося в дуже непрості часи, які надалі продовжуються. На бакалавріаті почався ковід, досі незнаний для нас такий період. Пізніше почалася війна, і, незважаючи на все це, ми залишилися, ми з вами тут, в тому самому складі, в якому починали навчання у вересні минулого року. Я дуже рада, що ви обрали свого часу саме наш університет і саме наш факультет, найкращий факультет. І я вірю в те, що так само, як ви змогли адаптуватися і пройти цей шлях навчання ви зможете так само адаптуватися до будь-яких змін в вашому житті. Я вірю в те, що університет, всі ваші наставники, всі ваші друзі, які ви, яких ви тут зустріли, вони вас дійсно навчили бути мужніми, бути сильними, бути амбітними. І я вірю в те, що кожен з вас – це особистість, який досягне дуже багато в чому, чого в своєму житті. Але я завжди кажу, завжди кажу своїм дітям, вам, пам'ятайте, що бумеранг справедливості існує. Завжди будьте чесні зі своєю совістю, і тоді у вас все вийде. Я бажаю вам в житті досягти дуже багато, але завжди досягайте чесним шляхом. І тоді у вас це вдасться. Я вас всіх вітаю.
Дякуємо, Юлія Анатоліївно, за теплі та натхненні слова. Та просимо вас пройти за лаштунки.
До вітального слова запрошуємо завідувачку кафедри світової економіки Дугінець Ганну Володимирівну.
Не бачу знов ваших облич, а як на лекціях в Зумі. Світло дуже сильно світить, але ж я дуже рада вас всіх бачити тут. Перш за все, я хочу подякувати З С У за те, що в нас є така можливість. Сьогодні день дуже такий, як завжди, в принципі. Да? А, але ж я вам дякую. Я вам дякую кожному з вас за те, що, ну, можливо, хтось мене бачив перший раз, але ж я завжди а, в Зумі з включеним відео. Пам'ятайте про це. А, я вам дякую за те, що ви дали нам можливість вірити в наше майбутнє. Тому що ви, не ми, не мої колеги, ну, ви саме наше майбутнє. А, ті, хто були у нас на навчанні, на захисті випускних кваліфікаційних робіт з різних місць України, і в тому числі з нульових. А, були такі хлопці на світовій торгівлі, на міжнародному бізнесі. А я рада глобальному маркетингу за те, що ви обрали наш університет, оскільки я знаю, що там більшість з вас не навчалися на бакалавраті у нас, тому я вам дуже дякую. А я дякую за те, що ми навчалися разом з вами, оскільки Перепрошую, рік пройшов, і ви вже, ви вже тут. Але ж це був дуже такий важливий рік для нас, для вас також. І я сподіваюся, що ви все ж таки знайшли в нашому університеті те, за чим ви прийшли до нас півтора, ну майже трішечки менше, а в вересні двадцять другого року. Я сподіваюся, що у вас все буде добре, як і у нашій Україні, оскільки я вірю в те, що ми всі разом ототожнюємо наше майбутнє лише з майбутнім України. І наша перемога саме в тому, що ми разом. Дякую, вітаю, успіхів вам. Ну і приходьте, якщо потрібна буде порада, Д триста п'ять або взагалі весь університет. До речі, в травні кожного року День випускника, День університету. Приходьте, завітайте, приходьте просто так, розказати про свої успіхи. Приходьте за порадою. Ми вас чекаємо завжди. Дякую.
Дякуємо, Ганна Володимирівно, за щирі настанови для випускників. Запрошуємо вас до глядацької зали.
Ну що ж, ось і настав найбільш очікуваний момент нашої зустрічі – вручення дипломів. Отже, ми розпочинаємо урочисту церемонію вручення дипломів магістрів. На сцену запрошуємо Юлію Анатолівну. Вручення дипломів магістрів денної форми навчання. Група один. Какушадзе Ганна.
Коберник Марія.
Мельник Святослав.
Овдієнко Олександр.
Попрушко Владислав.
Цип'ящук Ангеліна.
Давайте спільне фото.